Осінь – найбільш магічна пора року, коли кожен подих вітру приносить з собою мрії та спогади. Це той час, коли земля вкривається килимом золотих та багряних листків, а у повітрі витанцьовують аромати кориці та гарбузового пирога. У ці дні хочеться творити, відпускати фантазію на волю і знаходити натхнення у кожній дрібниці навколо. Ідеальний час ховатися від світу з улюбленою книгою, під шум потріскуючих дров у каміні та з чашкою запашного чаю в руці. Давайте разом поринемо у цілий тиждень захоплюючих читань, присвятивши його наймістичнішому святу Геловіну. Це особливий час, коли казкові історії стають трохи ближчими, а моторошні легенди пробуджуються на сторінках книг. Сьогодні ми розпочинаємо цю подорож, обираючи книгу, яка поведе нас у перші глибини загадкового світу, де кожен звук стає частиною історії. Приєднуйтесь, адже на нас чекає чарівний тиждень відкриттів. Привіт, друзі! І сьогодні я хочу розпочати такий, знаєте, особливий тиждень атмосферних і моторошних читань в Геловінський тиждень. Осінь вже настала, і, знаєте, вона приносить з собою особливий такий настрій затишку та містики, який так і манить згорнутися з пледом, з горнятком якогось гарячого напою і зануритись в захопливий світ книжок. Сьогодні в нас перший тиждень читання, і я хочу розпочати його з чогось, знаєте, дійсно особливого. Тому я вже, як ви бачили, обрала першу книгу, яку я буду читати, і це твір Рея Бредбері «ЩосьЛихеНасуває». Я вважаю це ідеальною книгою для створення такої моторошньої осінньої атмосфери. І сюжет відразу переносить нас у маленьке таке американське містечко, де двоє підлітків раптово стикаються з темними таємницями карнавалу, який пробув у місто. У повітрі вітає магія, і кожна сторінка насичена такими, знаєте, таємницями, емоціями, які здатні викликати мураші по шкірі. Коли мені радили цю книгу, сказали, що це, знаєте, історія про боротьбу добра зі злом, про міцну дружбу, про силу уяви та людські страхи, які можуть появитися у найнесподіванішу мить. Зараз, коли за вікном у нас холодніє і листя падає, ця книга якраз те, що потрібно, щоб отримати осінній настрій. Книга, як ви бачите, невеличка, тому я сподіваюся за день її прочитати, тим паче, що планів сьогодні, в принципі, ніяких немає. Завтра в нас з вами буде трошки насиченіший день, але сьогодні побудемо вдома та зануримось у атмосферну книжку. Тому, друзі, я побігла далі читати. Спочатку, звісно, поприбираю і буду собі далі читати. Я наразі на 24-й сторінці. До речі, знаєте, оце всюди називається айва. Ну, не в нас. В нас це гутуля.
Трапилась <laughs> невеличка ситуація. Зараз 6:30. І я прочитала першу частину, це 84, да, 84 сторінки. Ви спитаєте, чому ж тільки 84 сторінки? А я вам відповім. <laughs> Так, зустрілася я ж з подругою, попила з нею чай, ми насолоджувалися такою чудовою теплою погодою, яку подарував нам сьогоднішній день, насолоджувались нашою річкою, красою, все, ну просто неймовірно чудово. <clears throat> А потім я прийшла додому, включила собі на фоні, в мене там така, знаєте, картинка, там це відео в Ютубі, звуки дощу, потріскування дров у каміні, ну, знаєте, така прям розслабляюча атмосфера. Я оце от сіла читати, і ще сіла не на крісло, а на свій диван, так полулежа. І 2 години по тому я відкрила очі з книгою майже на обличчі, і я заснула. А все тому, що я оце встала о 7 ранку, я ж хотіла зняти оці кадри, які ви бачили спочатку відео. Сподіваюсь, це вийшло доволі таки гарно і естетично, тому що в моїй голові це виглядало ну просто вау. Але от виконання, ну я не знаю, щось якось не зовсім те, чого я хотіла, але все одно я намагалась, знаєте, таку передати атмосферу, яку хотіла передати. Але давайте повернемося до книги. Я, до речі, заварила собі 100-500 чашку чаю. У мене тут гречаний чайчик. Я прямо обожнюю його. Так от, що я вам можу сказати? Книга неймовірно атмосферна. Вона написана такою, знаєте, красномовною, яскравою, насиченою мовою, стільки забарвлень слів, що для мене навіть <laughs> трошки забагато. Але атмосфера неймовірна. Я читаю із задоволенням. Єдине, що я ж те сказала, що книжка невелика, тут 200 сторінок, але ви знаєте, шрифт не те, щоб великий, ще й він не дуже такий жирненький, він тоненький. І за що цього книга читається не так швидко, як я би хотіла, і все ж таки, незважаючи на те, що вона дуже цікава, вона дійсно моторошна, тому що події, які тут трапляються, да, оцей цирк, який містичний, магічний, в якому відбуваються не дива, а я б сказала саме Моторошні речі, люди старіють, люди навпаки молодіють. І ти коли читаєш, ти ніби дійсно опинився в цій книзі, ти опинився в цьому цирку. Інколи дійсно кров у жилах стине і мураші бігають шкірою. Подивимось, що буде далі, куди ж ця історія і цей цирк заведе наших двох головних героїв, які, в принципі, вони найліпші друзі, але вони повна протилежність один одного. Один світленький, другий темненький, один родився за кілька хвилин або за хвилину до Геловина, інший хвилину після Хеллоуіна, тобто настав новий день. Вони як інь і янь, які доповнюють один одного. І це дійсно, знаєте, така справжня дружба. Але от чим усе це закінчиться, оскільки вони все одно вони дуже різні, і одного, знаєте, тягне до цих моторошних пригод, там подивитись, підглянути чи ще щось, а інший навпаки намагається другого вберегти від усього цього, і, знаєте, такий він як голос розуму, а інший голос таємних якихось бажань і жаги пригод. Цікаво. Цікаво. Будемо читати далі. Ой, і думала, що я хотіла сказати, і забула. Є нюанс, який в цій книзі мені не подобається, але це не стосується історії, це стосується оформлення. В тому плані, що зноски, які є в тексті, вони усі в кінці книги. Пояснення. І тобто, коли там, наприклад, ти бачиш, що є якась зноска, тобі треба перелистувати назад у кінець книги, шукати циферку, да, цю, і що це означає. І мені так не подобається це. Чому було це не зробити знизу? Ну от чому? Прям дуже незручно. Ну все, це поки що єдине, що мені не подобається.
О, Господи, оце дійсно вир емоцій. Тому, ну, я дочитала другу частину, мені залишилась лише третя, тобто я на 160-й сторінці. Вот. І дочитувати я, скоріш за все, щас подивлюся, може, сходжу в душ, розстелю і дочитаю, чи, можливо, навіть завтра зранку, тому що щось я спатки трошки хочу. Але завтра в нас дуже активний день. Тому, в принципі, заключну там свою думку стосовно цієї книги я вже розкажу, коли дочитаю. Неважливо, коли це буде, я маю на увазі сьогодні ввечері чи завтра вранці, розкажу я саме вранці та в наступному відео. Але, знаєте, от ця друга частина, вона вже більш зосереджена на такому от наростанні напруги та розкриття оцього от цієї зловісної природи карнавалу, який прибув, да, до цього маленького містечка. Наші головні герої, да, хлопчики Віл та Джим, вони продовжують розкривати оці от таємниці, які пов'язані з карнавалом, і також стають, знаєте, свідками таких дивних і дійсно лячних подій, які починають, да, впливати на мешканців міста. І вже от, да, оця от друга частина, тут книга розділена на три частини, і от друга частина, вона приділяє, в ній більше приділяється увага таким от містичним аспектам карнавалу і особливо його лідеру, його звуть містер Дарк, і він здатний, знаєте, маніпулювати страхами і бажаннями людей. І наші головні герої, ви знаєте, опиняються у такому дуже небезпечному положенні, тому що оцей от містер Дарк, він зауважує їхню цікавість і починає полювати на хлопців. Хлопці, ви знаєте, не лише намагаються зрозуміти, з чим насправді вони стикнулися, і вони змушені знайти в собі силу та мудрість в 14 років для протистояння цьому от лиху. І батька Віла, він, знаєте, стає таким хорошим союзником у цій боротьбі, тому що він, по-перше, розкриває хлопцям істини про природу самого цього карнавалу та намагається допомогти їм. Звідки він знає, я так і не зрозуміла. І от з цієї другої частини, ви знаєте, більше вже таких от елементів тривоги, моторошності, психологічної напруги. Дуже багато таких вже моментів, дійсно, від яких стигне кров. Особливо от остання глава другої частини. Oh my God! Це прям моторошно. Це дійсно моторошно. Я колись читала в РейБредбері книгу «Канун усіх святих» про Геловін. І вона була, знаєте, більш така, ну, більш мила, я б вам сказала. Тут прям кріповенько, от чесно. Тому так, піду я зараз у душик, розстелю собі і буду лягати, подивлюсь, можливо, цих 40 сторінок дочитаю, а можливо, просто раніше завтра проснуся, щоб дочитати, тому що завтра такий доволі складний день. <laughs> Ну, як складний? У мене завтра тренування і завтра ще буду наводити трошки марафет. Тому, і звісно, я візьму вас з собою по усіх справах. Тому, друзі, ви мене не теряйте. Побачимось завтра в новому відео і дізнаємось, чим же усе закінчилося з цим моторошним карнавалом. І також, звісно ж, оберемо наступну книгу, яку буду читати. Я поки що не знаю, що я хочу. В мене настрій він такий скаче. Тому подивимось завтра вже, для якої книги в мене буде настрій.